Останню путь захисника Маріуполя, бійця тридцять шостої бригади морської піхоти Олександра Савова. Він був одним із тих, хто навесні двадцять другого вийшов із заводу «Азовсталь». Після цього майже три роки чоловік провів у російському полоні, де піддавався катуванням і тортурам. У березні цього року потрапив на обмін, однак в російських колоніях дістав чимало хронічних хвороб. Наталія Якобсон-Белібова готова розказати історію героя.
Всі три роки полону на морпіха чекали донька й мама. Та коли його обміняли, стало відомо, що повернули захисника у критичному стані. У нього виявили туберкульоз, лімфостаз ніг та важкі хвороби шкіри.
Після повернення з полону, здавалося б, тільки починати жити і насолоджуватись життям, але Олександру, на жаль, це не вдалося. Він тільки-тільки почав приходити в себе після довготривалого більше трьох років полону, то, на жаль, це дуже велика втрата.
Володимир також провів в російських застінках два з половиною роки і знає, яким тортурам там піддають українських захисників, а особливо тих, хто вісімдесят шість днів героїчно боронили Маріуполь.
Вже просто склалося таке, що в Маріуполі всі один одного підтримували, і після звільнення з полону всі надалі підтримують один одного, тому що розуміють, через що їм довелося пройти. Полон після звільнення також буває, і оці всі набуті в полоні травми, хвороби, ось живий приклад.
Попрощатись з Олександром прийшли не лише його бойові побратими, а й громадськість з організації, що вже понад три роки опікується питаннями військовополонених та долями тих, кого вдалося повернути в Україну. Співзасновницею однієї з таких організацій є й донька Олександра Савова Анастасія.
Я почала боротися за е, близьку мені людину ще з е, часів того, як потрапили всі в Маріуполі в полон, були захоплені е, хлопці. І в той час ми познайомилися з Анастасією, бо вона боролася за свого батька. Весь цей час ми тісно спілкувалися, були багато ситуацій, що і на зустрічах вона е, дуже сильно переживала, їздила за кордон, на міжнародні поїздки. Вона всіх просила допомогти всій морській піхоті,
Саме від бійців, яких вдалося обміняти, членкині громадської організації чули про нелюдські умови утримання та тортури і намагались надати цьому розголос не лише в Україні, а й далеко за її межами.
казати за військових, обов'язково казати про те, як з ними там поводяться, про те, що які це має наслідки, всі ці тортури, для того, щоб це не замовчувалося і було Щоб був цей розголос, і, і це просто не передати словами. Неочікувано було почути таку звістку.
Попрощатись із морпіхом мали змогу його сусіди, зокрема й ті, що все життя прожили поряд, як от пані Світлана. Вона ж була і першою вчителькою Олександра у початковій школі.
Він ріс на наших очах, на моїх очах. А навіть дитсадочок ми ходили разом з моїм сином. Він був молодший із Сашкою. І це так боляче. Він дуже завжди був такий веселий, жартівливий. Завжди пропонував допомогу. В під'їзд підходиш, якимись там важкими торбами чи що, Миколаївна, тітя Свята, давай я вам допоможу.
Востаннє Світлана бачила Олександра незадовго до смерті.
Побачила, коли він приїжджав додому на, на кілька днів. Виходить з під'їзду чоловік молодий. А я дивлюся, думаю, дивлюсь на нього, говорю: "Сашка, то ти". Обнялися. Я розплакалась, говорю: "Боже, Саша, як ми тебе чекали, як ми тебе чекали".
На волі після полону Олександр Савов прожив вісім місяців. Чоловік помер шістнадцятого листопада у день вшанування пам'яті загиблих морських піхотинців. Причину смерті його донька не називає, однак каже, що вбив її батька саме російський полон. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».